Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні важлива і болюча тема – полонені. Кожному українцю болять наші, які в полоні. Кожен хоче допомогти. Але як допомогти, а не нашкодити? Як зрозуміти, чому за зерно змогли домовитися, а азовці досі в полоні? Давайте розбиратися, бо і тут правда не посередині. Відкриваю новини і бачу, що азовці досі в полоні. Їх там 2,5 тисячі, а на зараз обміняли кілька десятків. Влада каже, що процес йде і треба дотримуватися режиму тиші. А сім'ї просять не мовчати, не забувати. Так що робити – мовчати чи кричати? І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Емоції вбік, я хочу розібратись. З одного боку, розумію, що процес обміну складний і ним мають займатися спецслужби. Але от як з Сенцовим. Весь світ не мовчав, от його і випустили. А про тих, кого мовчать, ті вже роками в полоні. А тут тільки напишеш про звільніть азовців, так починається про те, що потрібно зберігати режим тиші. Чому мовчати? Як це прискорить процес звільнення? Мовчання тільки владі вигідне. Так всі про полонених забудуть, і владі мінус одна проблема. Все складно, а правда десь посередині.
Чи потрібно про них говорити? Є два підходи до цієї теми. Мій підхід – так потрібно. Кожен споживач цієї інформації, він повинен співвідносити користь і шкоду від своїх повідомлень. Якщо це людина, яка ще не засвідчена у ворожому полоні, тоді треба 10 разів подумати, чи потрібно писати, що ось такий-то солдат у полоні. Якщо ж ви хочете нагадати про те, що вже сказано, про те, про кого вже повідомили їхні родичі, то це навпаки, це принесе тільки користь цьому питанню, питанню звільнення наших військовополонених.
Якщо ви впізнали якусь людину на відео, перше правило – запитати у якихось знайомих або у правозахисників чи правозахисниць, чи варто це поширювати. Друге важливе правило – запитати себе, навіщо я це хочу поширити? Я це хочу поширити, щоб усі мені написали співчуття. Давайте будемо чесними, ще раз, мені написали співчуття. Який стосунок я маю до драми цієї родини?
Я нагадаю, що в полоні так званих ДНР, ЛНР досі є наші військовослужбовці, які залишаються там з осені 2014 року і з періоду Дебальцевської операції 2015 року. Ми про них пам'ятаємо, але звільнити не можемо. Нагадувати про них потрібно.
Полон – це страшно, це погано, ніхто би не хотів потрапити в полон, але полон – це частина професійного ризику українських військових. Для цього є відповідні правозахисники, для цього працюють органи державної влади, трохи краще, трохи гірше, але вони працюють за своїми механізмами для того, щоб займатися обміном українських полонених. Так? І якщо я пишу у Фейсбуці, що я отримую? Я отримаю лайк на свій допис. Холодно чи жарко українському полоненому від мого допису? Ні. Холодно чи жарко родині? А може й холодно, можливо, і боляче, тому що я пишу якісь свої речі. От я зустрічала дописи. Подивіться на цього полоненого, він такий виснажений. Слухайте, люди, ви мали би мати совість. Це можуть читати його мама, його дружина, його сестра, будь-хто може читати. І замість того, щоб люди думали, мобілізовувались, як йому допомагати за офіційними, неофіційними каналами, іншими можливостями, та, як допомагати людині і витягувати її з полону, вони читають ваші реляції, ваші емоції і ваші плачі.
Мені було дивно чути оці повідомлення, які поширювалися і в телеграм-каналах, і серед уже, так як от мені знайома сказала, а їй сказав знайомий її в розвідці, про 60 наших кастрованих полонених. Якби це справді було, це було б підтверджено. Насправді ця інформація не підтверджена. Ми бачили тільки один такий випадок, він був зафіксований на відео. Ми бачили цей воєнний злочин, на нього відреагували в тому числі міжнародні структури, які покликані стежити за дотриманням людських прав у ході воєнного конфлікту.
Демократично обраний президент в демократичній країні Україна зацікавлений звільнити усіх полонених завтра вранці. Тому що кращого для іміджу будь-якого президента, ніж їх звільнення, просто бути не може. Люди, які поширюють, що щось там президент будь-який не хотів би звільняти, щоб вони не розказували правду, люди просто взагалі не здатні співмірити ризики. От просто не здатні співмірити ризики. Ризик в демократичній країні, такій як Україна, залишати людей у полоні, коли все відкрито, коли по закінченню війни перемогою, а вона закінчиться рано чи пізно ця війна і перемогою, ці питання будуть до президента, ці питання будуть від родин цих полонених. Люди просто не уявляють, що це приховати неможливо. Тому будь-який президент, якби він міг їх звільнити, він би звільнив і писав би по 4-5 звернень в день, розповідаючи хоча б для свого власного іміджу. Ну, тобто, якщо ви не вірите в людське, то повірте в піар.
Та що ті експерти знають? За зерно ж домовилися. Там, де гроші, то вони швидко домовляються, а де життя людей, то їм все одно. Владі на нас наплювати.
Правда не посередині, правда в тому, що все починається з питання, навіщо вам, особисто вам, говорити чи писати про полонених? Тільки чесно, ви хочете допомогти чи хочете отримати лайки? Від чесної відповіді на це ключове запитання і залежать ваші подальші дії. Якщо ви дійсно хочете допомогти, то ситуація дуже різниться від того, про кого йде мова. Окрему людину, яка в полоні, чи про азовців. Якщо це конкретна людина, перше, що потрібно зробити, сконтактувати з її правозахисниками чи знайомими та запитати, чим можна допомогти. Вони розкажуть, що саме зараз потрібно. Бо є ситуації, коли вкрай важливо дотримуватися режиму тиші, а є навпаки, що голосно потрібно говорити, але щось конкретне. Двох однакових кейсів немає, і ви зможете допомогти, тільки знаючи деталі. І ще один важливий момент. Якщо ви дізналися, що хтось в полоні, але рідні про це не написали, не спішіть їм про це говорити. Вони можуть не знати чи не хотіти про це говорити з посторонніми. Краще знайти хороших знайомих полоненого і запитати їх, чим допомогти. Не забувайте, що це дуже болюча тема. Зовсім інша історія з азовцями. Російська пропаганда їх оббріхувала роками. Саме вони стали концентрацією українського нацизму, який Скабєєва і Соловйов показують росіянам. І цими прикладами виправдовують війну. Тому важливо говорити про азовців правду, розповідати про їх героїзм, розвінчувати фейки про нацизм. Хорошим орієнтиром, що варто робити, є дії Асоціації родин захисників Азовсталі. На своїх ресурсах вони дають інформацію та координують дії. І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця і до скорої зустрічі!